Перша батарея на зв'язок.
На зв'язку.
два п'ятдесят один спрацювала прокуратура по вулиці Гайдамацька, шістнадцять. Спрацювало обі... е, розбиття скла другого поверху. Друга категорія, дотриматись заходів особистої безпеки.
Перший прийняв, як поняли.
Глибока ніч, і диспетчер повідомляє про тривожний сигнал, що надходить із місцевої прокуратури. На місце миттєво виїжджає група затримання.
Вночі поступив сигнал тривога із охороняємого нами об'єкта е, прокуратура. Група затримання оперативно прибула на охороняємий об'єкт, блокувала його відповідно і м, е, відкрила, так як йшли повторні тривоги з об'єкта.
На другому поверсі у кабінеті керівника прокуратури відчинене вікно. Дочекавшись, коли посадовець приїде на місце, озброєні співробітники охорони заходять всередину. Незваного гостя знаходять під столом.
Відчинили приміщення прокуратури, зайшли на другий поверх разом з працівниками Державної служби охорони та виявили невідому особу, яка перебувала в мене під службовим столом. Як пояснив вказаний громадянин, він намагався знайти якісь цінності чи грошові кошти.
У чоловіка із собою повна сумка спецінструментів для зламу дверей і вікон, і навіть змінний одяг. Очевидно, він завчасно і ретельно спланував злочин.
По гратах виліз е, на другий поверх і з кондиціонера зайшов у кабінет. А він одягнений весь був в чорне, із сумкою, в якому всі злодійські м, приналежності, е, із запасна одежа.
Затриманий раніше судимий житель Уманського району. Правоохоронцям чоловік пояснив, ані документи, ані печатки його не цікавили. У кабінеті прокурора він сподівався знайти саме гроші та цінності. Оцінку його наміру відшукати і обікрасти діамантового прокурора місцевого розливу тепер дасть вже Феміда.